Міні-тріп Канадою. Подорож обіцяє бути довгою. Лот номер один. Класний лайфхак. Круглороково один сезон. У мене сьогодні день народження. Оце я розумію торба. Ми кудись переїжджаємо. Дивіться, на якій ми тут машині.
Це Lincoln Aviator, це чим я займаюся.
Роздобув нам комфорт і наші попки. Ну що, всім привіт! Такий незвичний початок нового відео. Зараз я вам поясню, чому цей початок саме такий. Ми пішли нарешті у відпустку. Сьогодні Міші останній день, а в мене вже відпустка від сьогодні. І завтра з самого-самого ранку ми виїжджаємо у міні таку подорож, міні тріп Канадою, так що потрібно збирати речі. Вирішила я розпочати з перевірки ось цих прекрасних двох валіз. Там буде чуть-чуть прохолодно, вже все-таки осінь як-не-як. Але я не пам'ятаю, що є в них, і мені треба як мінімум їх відкрити і подивитись, перевірити, чи щось з них потрібно. До речі, мені дуже цікаво, хто з вас такі, як і я, що тримають речі, яких зараз не сезон у валізі, а речі, яких сезон у гардеробі. Пишіть в коментарях, я надіюсь, я не одна така дивакувата. <laughs> Так, ну що, я навіть не знаю, з якої валізи почати. Я почну, напевно, з гіршої, з більшої. Я навіть не пам'ятаю, як я це робила, як я тоді поміщалась. Я, напевно, це там робила. В принципі, не так вже й холодно там буде. Ми їдемо на північ Онтаріо. Це приблизно вісімсот кілометрів від нашого міста, де ми зараз знаходимось. І як я перевірила погоду, через декілька днів там йде похолодання вже таке одинадцять, дванадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, але ми часто будемо дуже рано виходити з хати, виїжджати, плюс багато гуляти і потрібно тепліший одяг. Трохи теплого одягу у мене є тут. Це, в принципі, все флісове, спортивні костюми, худі, всякі худі з зіпками на замочок. В принципі, з такого головного все є. Кофточки тоненькі під худі. Але я хочу перевірити, бо я навіть не знаю, чи будуть потрібні нам шапки, чи буде вітер, чи не буде вітру, чи варто взяти навіть якісь тоненькі рукавички. Одним словом, треба відкрити, подивитися, що є в цьому другому. Но точно треба безрукавки, якісь такі тонкі куртки. Будемо дивитись і збирати речі. Лот номер один. Так, та-дам! Ох, я навіть за деякі речі вже встигла позабувати, якщо чесно. Як мінімум, я думаю, що нам треба якісь підштанники взяти. Ранки показує вже холодні, щоб ми не померзли. Оце, знаєте, кожного разу, коли я перебираю <laughs> сезонні речі, коли ховаю один сезон, виймаю інший сезон, я так дивуюсь іншим речам. Типу, вау, клас, в мене колись таке було. Бо дійсно про <laughs> більшість речей я можу просто-напросто навіть не пам'ятати. Так, це поки що в сторону. Це, мені здається, за дуже тепло. А хоча можна буде взяти один светр, це такий светр з капюшоном. Його навіть можна буде під безрукавку вдіти. Хм.
Над цим треба подумати. Ще одні підштанники. Візьмемо Міші дві пари підштанників. Це теж підштанники, але чиї це підштанники? Ага, теж Міші. Щось мені підказує, що ця вся валіза, вона буде Міші. А не вся. Є мої підштанники, беремо їх. О, тут, до речі, у мене вишите плаття. А, і ще один цікавий факт. Я люблю зав'язувати куртки ось так. От бачите, просто її максимально туго звертаю, щоб вона якомога менше займала місця, так як це зимова куртка, вона дуже така об'ємна, надута, і потім перев'язую нитками, щоб воно не розпускалось. От одна куртка, ось тут під низом ще одна, ще одна. Тобто в мене в цю валізу як мінімум завжди влазить три-чотири куртки. Бачите, ще одна куртка. От, вона перев'язана. Так, відкрила я друге відділення, і я думаю, що я звідси навіть не буду нічого пробувати діставати, бо я бачу, що це прям дуже зимовий одяг, це прям светри, і це такі цупкі светри, тому нехай поки що залишаються тут. Бачу, тут ще одна зимова куртка, не знаю, напевно, моя, тому що мішані всі ось так по довжині, моя ось так. Лот номер два. Ця менша, ця легша, зручніша. Па-пам! Ага, тут шарфи, рукавички. Це рукавиці Міші. Що це? Ага, це термокофта, шапки, рукавиці. О, тоненькі рукавиці. Я думаю, одну пару тоненьких візьму собі, одну пару Міші, тому що я впевнена, що ми точно за цей період підемо в якийсь трейл і краще бути готовими. О, шапка. Моя шапка, беремо. Тут високі і теплі шкарпетки. До речі, ще один факт. Я з тих людей, хто любить повторно використовувати пакетики від Shein. Ну, вони ідеально підходять під то, щоб пакувати в них і сортувати одяг, який не цього сезону. По-перше, вони дихають, в них є дирочка. По-друге, воно все в одному місці. Я знаю, що тут, наприклад, мої теплі шкарпетки. А потім бачу, там ще один є пакет. Тут всі мішані високі, теплі шкарпетки. Та, як ви бачите, я не дуже люблю носити високі, тому <laughs> в мене їх дефіцит, я більше по колготах. Навіть зараз, в принципі, ми будемо їхати в подорож, я всю нашу білизну, якісь такі дрібніші речі, майки, футболки, я буду сортувати по ось таких пакетах. Тому теж класний лайфхак, краще використовувати їх повторно, не викидати, вони досить довго протримуються, як на диво. Деколи може ось ця зіпка поламатись, але так-то вони досить довго служать. І чесно, вони мені виглядають так само, як я бачила на різних китайських сайтах, де ви закуповуєте, там, наприклад, п'ять-десять ось таких от пакетів різного розміру, і якраз для того, щоб збирати і сортувати собі речі у подорожі, як такі собі органайзери. То для чого купляти, якщо я і так <laughs> вже шейну щось купляла, і, в принципі, вони у мене є. Так, це мені не потрібно, це термо. Друга кишенька. Па-пам. Ох, ну тут я бачу теж прям дуже зимовий, дуже теплі штани, светри, рукавиці мега-мега теплі, бафи. Щось там ще під низом таке є цікаве.
О, це мої якісь нові колготи. О, вони на шерсті. Я зм... А, це мені мама їх передала. Мама вислала посилку, вона прийшла весною, коли у нас вже було досить тепло, і я заховала зразу валізу на зиму. О, мама, бач, я знайшла. Дякую. Зараз я їх буду носити. Цю валізу я теж закриваю, хоча, чесно, мені би треба її вивільнити, так як після цієї спільної подорожі у мене буде ще одна подорож, для якої мені вже потрібна буде валіза, <laughs> але це вже мої проблеми через тиждень, тому наразі складаю все, як складаю, тому що місця, куди це зараз все витягувати, я не маю. На вулиці ще досить тепло, і я не можу весь літній одяг вже заховати, або такий міжсезонний, скажімо, одяг. Тому наразі так, а далі розберусь. Я от оце зібрала ці валізи, і я розумію, що мені ніби чогось не вистачає. Я точно не пам'ятаю, що мені не вистачає. Я згадала, є ще одна валіза. Але вона щось дуже-дуже легка. Фу, ще й в пилюці. Це валіза з всіма коробками від різної техніки. Одягу тут немає. В принципі, я могла би про неї і не згадувати. <laughs> Значить, це весь наш зимовий теплий одяг був. Ще я не знаю, чого я так здивувалась, тому що багато теплого одягу в нас є тут. Я його лишала на літо, так як різне буває, різна погода буває. Все решта це в нас флісове, тому що його найзручніше носити. Якщо ви думаєте, чого воно так все добре поскладено, просто сьогодні субота, день прання. І переважно до суботи тут все пусто, і коли я це випираю, я це все складаю назад. У мене переважно тут на вішалках висить тільки щось такого плану, якісь легкі курточки, джинсовки, просто худі на замочок. А таке ще дуже легко мнеться, сорочка. До речі, я планую цю сорочку взяти з собою, так як вона мені прям мега-мега осіння, здається, вона ще така приємна, тепла, вона така байкова. Я навіть не знаю, байкова. Напевно, байкова. Пишіть в коментарях, чи правильно назвала. Костюм. Це вже можна буде ховати. Це такий літній комбінезон. Така тепла сорочка, ніби курточка. О, кепку треба буде взяти, щоб в мене знову лице не згоріло. Плаття, яке би теж вже заховати. О, це я минулого року на Новий рік і на корпоратив ходила в такому блискучому. В житті воно набагато чорніше виглядає. Ну і ще одне таке плаття олівчиком. І точнісінько таке ж саме, тільки червоне, і кардиган. Ми сьогодні йдемо в ресторан, так що я планую ось це червоне якраз туди. Ой, показую вам чорне, кажу червоне. Ось це чорне вдіти.
На вулиці жара і куртка. А з гардеробом Міші взагалі все максимально просто. Штани, які ще досихають, тут будуть висіти. І ось це просто незмінне. Круглий рік одне й те ж саме. У мене тут хоча б поміняється, у мене з'являться різні зимові светри, всяке таке, а в нього ба-ба-ба-ба-ба-бам. Ну, що сказати, людина живе на тій роботі. Єдине, що це вже можна буде ось такі поло поховати. А так то тут е, круглороково один сезон, так що цю сторону я навіть не переймаюсь, не дивлюсь, <laughs> вона в нас незмінна. Це, в принципі, моя робота. Все чорне, яке постійно спирається і яке постійно треба купляти щось нове. До речі, мене вже так замучив цей чорний дрес-код на роботі. І буквально декілька місяців тому нам ще ввели, що ми можемо джинси носити. Або повністю все чорне, або чорний верх і джинси. Тому мій робочий одяг. Це все, що я зараз відібрала з нами. Якщо чесно, я навіть не знаю, чи нам пригодяться аж такі мега-мега, але тоненькі рукавички. Але різне буває, я не знаю. Погода непередбачувана, плюс це північ, там в рази холодніше. Беремо. <laughs> От. От все, що я обрала. Колготи, підштанники, собі один светр, ще колготи, шапка і тоненькі рукавички. Тепер треба ось це <laughs> поховати назад і буду продовжувати вже збирати з решти. Забула ще сказати, що завжди незмінним у нас залишається комод, так як тут просто білизна, футболки, все максимально таке базове, що потрібно завжди під рукою. Дивіться, які в мене тут квіточки. Тут квіточки, ось я взагалі мега-мега люблю. Спойлер. У мене сьогодні день народження. Так-так. І я займаюся з цим всім. Ну, це моє бажання, це я так захотіла його провести. Але ви не переживайте, ввечері ми йдемо в ресторан. <laughs> Так що все клас. Так що, якщо хочете, можете привітати мене внизу коментарем і підвищити хоча б чуть-чуть активність на каналі. Я вже зібрала пакети. Наприклад, ось такі вони получились. Тут суто наша білизна, перша необхідність, шкарпетки, коротше, кому що треба. Але ми часто плутаємо пакети. І потім починається, де чий пакет, щоб не втрачати час перед душем і так далі. Я згадала, що у нас є ось така штука. Тут можна напечатати слова, які ви хочете, або там, не знаю, речення, підпис, опис. Анастасія. Розпечатати. Па-пам! І ось така от штучка тут є, бачите? Відрізали. Ось така от наклеючка получається. Йдемо клеїти. Клеїмо наклейку. Знімаємо одну, другу, от сюди.
І все файно видно. Щоб не придивлятись, нічого. Але я тепер подумала, це треба було десь ближче до зіпки наклеїти, щоб точно в очі кидалося. А ну, вийде переклеїти? Вийде. Все. Моє готове. Тепер я хочу зробити другу. Зараз тут от є моє ім'я, ми його стираємо. Тут ще дивіться, тут можна вибирати шрифт. Нічого собі. Пишемо нове. Міша. Печатати. А чого воно таке маленьке? Зараз ми це відріжемо. Як це було міняти? Дивіться, що я ще знайшла. Тут можна смайлики ставити, ви уявляєте собі? Називається, чим би дитина не бавилась, лиш би не плакала. От в моєму дитинстві би таку ігрушку, та ви що? Я тут зараз бавлюсь зі шрифтами, я знайшла якийсь цікавий шрифт, і я просто хочу попробувати його, як він виглядає. Оце елегантсько, ні? Не то, що просто моє дракон, дивіться. Дивіться, наскільки це красиво. Що взяти і свою ще перепечатати? Вже ладно. Але, ну, хіба не краса? М? І все, готово. Що я можу сказати, нам дуже повезло, що ми їдемо машиною і можна нагрузити чим побільше. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, це забагато одягу з собою чи замало. Я ж забула сказати, ми їдемо на тиждень, десь на днів сім-вісім, тому ми будемо без пральної машинки, щоб нікого там не турбувати, не прати свої речі, бо все одно, знаєте, не хочеться якось в когось щось десь прати. Тому е, беремо просто запас, щоб мати <laughs> як міняти, і от вона, ця гора. Перша сумка. Я ще забула про свої джинси. Па-пам. Плюс два називається. Я, напевно, джинси положу на низ. Так, джинси є. Таке відчуття, що тут вже півсумки зайняли наразі тільки мої джинси. Перший пакет, другий пакет. І дрібніші речі. Сорочка. Краще зараз взяти більше, ніж треба, і щоб це більше не пригодилось, ніж бути там і думати, от, а чого я ще не взяла то, або щоб Міша мені не казав, от, а чого ти мені не поклала то, а я думав, ти поклала, а ти не поклала. Ладно, це все жарти. Головне, щоб сумка закрилась. Кофти ми витягуємо, тому що воно не поміщається. Рукавички, щоб я точно знала, де вони ще одні. Шапка. Цією сумкою все. І пам-пам. Тепер наступна.
Не з тих людей, що возять з собою валізи, а отак от зараз сумками, сумками. Правильно, що? В тих валізах зберігається зимовий одяг. В рух пішла сумка з Вінерса. О, оце я розумію торба, а не оці якісь маленькі сумочки, в які, блін, нічого не влазиться. А тут дивіться, і в мене лишився одяг. Плюс ось така четверта сумка, вона вже все готова. Ну, поки що по цих всіх торбах виглядає так, ніби ми кудись переїжджаємо, не їдемо відпочивати. Просто цей одяг, він <laughs> виглядає якось дуже масивно, тому чотири сумки, і зараз ще вийде сумка з миючими засобами, з рушниками. І, в принципі, все, ми готові. Ну, і ще вийде сумка з технікою, мікрофонами, камери, карти пам'яті. А ввечері ми пішли в японський ресторан, де самі собі жарили їжу. До речі, на каналі є відео про такий заклад, прикріпляю тут. Одним словом, ми дуже гарно відсвяткували моє день народження. Тепер швиденьке відео шот з ліфта. Отримала ще ось такі красиві квіти і про свічки теж не забули. Ми вже виїжджаємо. Ну, точніше, ми вже виїхали хвилин двадцять тому, але не виїхали ще з міста. Ми от ще заїхали, взяли собі каву Starbucks величезну.
Пончики.
Ну, це не пончики, це цей булочка.
Пончики не забувай теж.
Йдемо собі зараз Starbucks за кавою. Дивіться, я собі ще булочку взяла. Я так давно булочок не їла, ви б знали. Папанц. Класна ця пекарня, я її люблю, ось ця Cobs Bread. То, що я вам вже показувала.
Порція цукру.
Так. Ну, деколи можна. У мене вчора свято було, як не як. Планувалось виїхати в четвертій... Ой, в четвертій. Ні, в четвертій не планувалося, але п'ята-шоста ранку ми планували виїхати, але ми не виїхали. Зато ми виїхали пів одинадцятої. І плюс ми виспались, ми бадьоріші, ми вдома собі встигли поснідати, дозбирались. Оце, що я вам вчора показувала, що я зібрала, це була тільки половина. Нам просто повезло, Міша перший раз ще зійшов, сам все зніс, і другий раз ми вже разом це все забрали. Бо ще цілий пакет вийшов тільки з ванною, всяке по догляду за собою, ще додаткові речі, постіль, рушники, і в результаті так по чуть-чуть, по чуть-чуть, і воно так бодро, знаєте, назбиралось. Перша наша зупинка через чотири години. Ми ніч переночуємо в одному місці, в Садбері, і вже завтра ми поїдемо в Сол-Сан-Марі. Ще чотири години звідси. Тобто зараз чотириста кілометрів, правда, і десь чотириста завтра.
Так, ще раз туди, так.
Подорож обіцяє бути цікавою, подорож обіцяє бути довгою. А ще ви просто подивіться, на якій ми тут машині. Га? Га?
М? Пан Михайло роздобув нам комфорт під наші попки. Правда?
Угу. Це Lincoln Aviator, це чим я займаюся. То і мені приходить. Мені в попочку холодне дує, і мені все, мені більше нічого не треба.
Дує? Ну тут стільки фішок, я ж просто в шоці.
<laughs> Масаж.
Раніше я дивувалась, чого Міші постійно дзвонять старші люди, там бабулі, дідулі, о, не можу того, о, не можу сього. І він там оце постійно з ними багато часу витрачає, пояснює, деколи навіть їздив до них, <laughs> щоб їм це показати, розказати. І тут я вже сіла, теж з цими кнопочками, і потім Міша каже, ага, ага, ти уявляєш, а от бабуля отак от буде сидіти. Але машинка класна, ми вже вчора на ній їздили. І я кажу, ну тепер я хоча б вже знаю specialist чого ти, то завжди Lincoln Specialist, Lincoln Specialist.
Не дуже комфортно на них туди. Не чути взагалі навіть цієї дороги, ні, взагалі ні капельки. Навіть, навіть коли ми приїжджали вчора, це яке називається, де музика була, концерт був. Ми як відкривали вікно, там бам-бам-бам-бам.
Ага, ага.
Закриваєш вікно, все, вуф.
Тишина.
Так. Ну я зараз так відчуваю, ми якомусь як в- не в вакуумі, типу, якомусь як цьому, як, як акваріумі чи що ти чуєш це? Що як, наскільки воно глуше?
Ну так, але просто воно, воно так здається із-за того, що виключена музика, ми її мусимо виключати, щоб її тут не забанили. В принципі, коли є музика, це все.
Ну, взагалі нічого не чути.
Угу. Ну класно, дуже м'яко. Мені подобається, що можна крісло максимально класно собі настроїти.
тридцять різних позицій можна собі зробити.
Та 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 ти що, та ти що? Ну я собі вже так настроїла. А, ну, мені чотири години буде дуже комфортно їхати. А ще знаєте що, та тут масаж.
Ще плюс масажик.
Я якраз хотіла за це говорити. Міша вчора мені як включив, ладно, там по спині. Ну я не очікувала, що воно почне мені пупку це масувати. <laughs> Я вже там не, поки що виключай. Але я думаю, як для далекої дальньої дороги, це бомба, що дивіться. Який тут sunroof. А, help.
Класно.
Потолок. О, люк, люк, панорамний люк, панорамний дах, клас. Все, ще сьогодні мега класна погода, останній день такого прям, опс, тепла, літа, двадцять п'ять двадцять вісім градусів, насолоджуємося, маєчки, футболочки, а завтрашнього дня вже похолодає. Все, нам щасливої, класної, легкої дороги, а з вами ми побачимося ще пізніше. Правда?
Угу.
Угу.
До зустрічі.
Па-па!